Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, сьогодні покажу навіс уже зашитий. Осталась одна карта. Вона стоїть вирізана. Шляхом нехитрих математичних розрахунків, наскільки це дозволяє освіта, зробив оцю штуку. Там вирізав, наче похоже. Зараз прикрутю туди. Мені вчора попався студент. Ми поприкручували ці великі листочки. Сьогодні докручую маленькі, повирізав. Ну і вже красиво. Вставив віконечко з металолому, воно грязне, бо воно на металолом привезли, ну, як алюміній. Це алюмінієвий профіль з якогось, напевно, заводу розібраний. Врізав, підкинув брусочки для товщини, оці знаружі. На стиках, де О С Б стикується, теж кинув брусочки. І вийшло чудовенно. Зараз при... прикрутю оцей листочок і покажу вже готовий знаружи. Ну і тепер дивимося знаружи. Вот такий от получився навісик. Черепичка. Все красиво. Віконечко. Треба тільки тепер його одмить. Там скотч приклеєний, треба феном нагріти. Акуратно його зняти. Ну, вже поставив так, бо, бо треба поставити, щоб було. Ну, так. Получилось О С Б. Отак наружна стінка від дороги. Отам ще не придумав, який фартушок зробити. Ну, треба щось буде, щось, щось придумаю. Ну, я думаю, що навісик те, що треба. Так. Тепер треба монтувати откатні ворота. Стовпчики є. Ворота, сама система вже лежить. До речі, подарункова від компанії «Нові ворота». Треба тільки змонтувати. Все, пишемо коментарі. Всім пока.